Він біля тебе?
Мені пізда. Мені пізда. Я відкриваю.
Я повертаю клапан, да. Він зараз буде, походу, після першого клапана.
Я повертаю клапан.
Пизда!
Що? А що робити?
Тікай, тікай, тікай! В шафку!
Я в шафу, я в шафу, я в шафу. А що? А, ну. Мені страшно вже. Так, відкриємо шкафчик на всякий.
Сука, ніс свербить нахуй.
Металева бляшанка, а на що вона потрібна? Що я зробив?
Сідай, сідай.
Я її з'їв, і в мене це, і в мене рівень глузду зменшив.
Біжи.
Мене глузд! Мені жопа! Блядь!
Дати тобі воду?
Ні, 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 чекай! Мене глузд просто вмирає!
Ти зараз здохнеш, що?
Я з'їв три предмети глузду, щоб вижити.
Що тепер? А тобі що надається бляшанка?
Вона дуже сильно тебе дебафає.
Так пише плюс глузд, пише плюс глузд.
Ніхера, воно пиздить. Вона дуже безпечний і поживний напій.
О!
Я не вірю.
Повернути клапан, подивись, що він не біжить, а я повертаю клапан.
Він? Так нам піздець, якщо він прибіжить.
Алло! Ні, тікай звідти! <laughs> Ми ж будемо двоє здихати, якщо що.
<laughs> Ні.
Прямо побіг. Є один клапан, є, Назік. Він щось. Він є!
Ну. Він де?
А, хуй там тобі. Хуй там тобі, Назік. Да він біжить. <laughs>
Він не заходить до мене в кімнату.
Я чую. Уєбать.
Тихо. Якщо він зайде, мені піздець, якщо він зайде, мені піздець.
Критичний в мене рівень глузду. Надо скоро.
У мене апельсиновий сік є, він дуже багато дає.
Десь ми майже прийшли, це дуже легкий рівень виходить. Уникайте, тільки одну штуку нам відкрити, тільки проблема в тому, що він зараз між нами. Знову ж таки, сука.
Він зайшов до мене.
Треба було.
Він.
Він біля тебе?
Мені пізда. Мені пізда. Ні?
Він тебе вб'є? Він тебе вбив, що?
Ні, тихо, завали їбало. Він реально сліпий, блядь, я прям у нього. Мені треба швидко. Бачу, він там, він там, він там, не рухайся, він там. Він стоїть вдалі, я його бачу. Він йде в нашу сторону, він йде в нашу сторону.
Він де, він де?
Давай, я в шкафчик, ти давай далі по коридору.
Ховайся тут, а я в дальній.
Да. Іде, іде. Боже, як же він ричить страшно.
Ой. Я вип'ю водичку, Назік, а ти давай сам якось.
Тихо, тихо.
Ти далеко від мене був?
Я був, ні, був прямо за поворотом, але я трохи втік.
А, він між нами.
Я вийду.
Він між нами, Назік.
Я бачу його. Він йде в твою сторону. Біжи сюди. Давай! Він зараз нас не зможе прибігти, мені здається.
Так, я тобі сік скидаю. Все, пий.
Скоро, де ти? Де? От.
Все, не рухайся, просто на кортни не рухайся.
Фух, сік офігенний.
Все. Дивися. Я починаю крутити клапан, ти зараз сідаєш на корточках, просто в якомусь кутку, подальше від входу, і просто сиди, не рухайся. Де було? Давай, ні, ні, сюди, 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 до мене.
Так я можу зайти в той.
Все.
Добре, якщо що, я здохну, то ти виживеш хоч.
Можу тобі дати цей гранулу.
А пофіг, пофіг. Та що ти?
На, бери, вона цей, вона вроді би.
Вон. Він де, він де, він де?
<gasps> Ой-ой-ой, біжить, біжить.
Девочка Wednesday с последней парты на.
Хба. О, що він робить? Що він робить?
Просто не почув. Мене нема, мене нема.
Ля, ля.
Де нахуй?
Ой-ой-ой!
Я не рухаюсь.
Я тоже! Іди додому. Іди додому.
Сібало нахуй. Тікай.
Тебе ніхто не любить.
Єбай, він до мене прибіг, він, ти бачив це став, блядь.
Ой. Та мене теж таке було.
Я зараз здохну.
Тихо, він за поворотом. Іди на нього вибіж по приколу.
Я не встиг, я здох.
Ля. Ладно, що в тебе є файного?
Бінтик. <laughs> Хуйня. Він. Ай, треба було вибігти і прочекати тупанув, не встиг, не встиг.
Але я не знаю, що тут треба зробити.
Але він зараз.
Я тобі казав про цю тему. Але я не знаю, що з ними треба робити. Як їх повертати?
З'являться цифри, цифри, стоп! Після активації над входом з'являються цифри. На головному майданчику знайдіть ще три клапани з літерами. З літерами, от літера.
Я знайшов три клапана, да, і що далі? І. Тут три клапана є, і тут стрілочки.
А, якщо над проходом Б число 3, тоді на 3 години поставити і так далі, поняв? Від числа, котра 6, постав на 6 годин.
Число Б, 6, поняв. Число Б, 6.
Ти!
Оце 6.
Це 6 годин.
Глузду мало. Так, що за проход?
11. G11.
G11.
Зразу подивись, яке наступне, щоб. Ладно, пофіг.
Один час просрує так і так. 12, типу, отута.
G11. Да. І останній.
А C, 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 C.
Скоро, скоро, будь ласка.
Що там пише? 10? 10. C, останнє 10.
Блядь! І він з Б йде!
Не можу бігти.
Він йде, він йде! Скоро!
Я здох, я не глузду!
Ні-ні, оце викинь, я думаю, її краще не. Що, я зразу знайшов цю херню? Ну добре, ще буде, ще буде Хома, ще буде пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі.
Ходи, ходи, тут є шкафчики. До мене. Давай.
Що ти розховався? Оба.
Чую, він зліва йде. Нормально.
Да, все.
Зараз він пройде, і ми підемо далі.
Бігли.
Котра година?
Так, 4.
Я дебіл.
Ти дурак!
Так близько було, там буквально я, ну, реально 10 секунд не встигли. Ой.
Маркодявка.
Погнали. Одразу перше зайду, чекну, чи щось є. Ні, нічого нема, погнали далі. Відкривай. Бери, щось є. Хавай. Тут нічого немає. Погнали далі.
Прострочено з 10 березня 83-го.
Назік, я відкриваю і. Тут будемо чекати.
А, чекай, тут шкафчик. Я в цей шкафчик дальній сховаюсь, ти в ближній сховаєшся до себе. Давай, я готовий. Ну все, ховайся в шкафчик. Він у мене. Він заходив в мою кімнату. Приємно. Ох, як приємно. Іди додому, брат. Іди додому, до сім'ї, до мами, до тата. Він прям на мене йде. Ні, трошки повернувся вправо. Якщо він зараз піде направо, то ми виграли. Він пішов просто, він об стінку, ні, він тікає. Іде, іде.
Пішов до тебе, да?
Він йде в кімнату, напевно, да? Да, він прийшов в кімнату. Раз, два, три. Я тікаю до тебе, Хума! Я біжу до головної кімнати. О, Хума. У мене знов погані ну. А, що він уре?
Ти де?
І він мене Зараз.
Ти чуєш його? Якщо будеш його чути, скажеш.
Ні, не чую. Добре, зліва на поличці бінт лежить.
Поняв. А ти можеш якось дивитися в його сторону? Повернутися, да.
Ну, не можу, не вроді не йде, давай, піднімай, коротше.
Давай, я чекаю, ти роби.
Один. Це який? Це Сі і один. Я втікаю. Погнав, погнав, погнав. Давай, тікай, тікай, тікай.
Де ти?
Я побіг зразу в двері. Так, що тут далі? Херня якась.
Або вихід, все. Боже. У. Нажимай. Я нажму.
Ладно, якщо ти зараз кінець, я надію, що
Якщо нам не зарахує, тому що ми не уникнули зустрічі зі сліпою істотою.
Яка херня? А, ні.
О, а, пройшло?
Що? А...
Пройшло, фу. А, ми пройшли другий level все-таки, да, воно все-таки рандомно кидає.
О, це ж таке страшне! Знайдіть електрощиток і вимкніть живлення, все. О, що це таке?
Телевізор.
Воно походу це по.
Телевізор. <laughs> Все, ну давай в наступній серії, все, все, все.
Да, ми всі побачили, що тут буде, і все, блін. Це означає, що відео дійшло до кінця.
<laughs> Спойлери.
Спойлери. Відео дійшло до кінця. Відос офігенний. Гра офігенна, якість офігенна. І все.
Нам страшно.
Чекайте відосик.